Заїбали нахуй.
Це в чому мої історії після бокала пива.
Розказуй нахуй.
Короче ж, виходжу нахуй з хати.
Забери свій їбало.
<laughs> Ніж повно, повно нахуй. Дивлюся, блядь. Ландиші цвітуть і гумном смердить нахуй.
Та це піздець.
Лежить Бодя нахуй, щось, блядь. І, блядь, голову підняв нахуй. І каже: "Хлопці, тікайте, бо я чуть пекну". Ну йоп твою мать, ну стрельнув, то стрельнув, ну що ти вже зробиш, блядь? Але каже, блядь, аж очко розірвалось нахуй, як уїбав. Тут те щось чую, шелеп, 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 нахуй, блядь, не поняв, що за хуйня.
Запотіло.
А там, короче, такий знак охуєнний лежав про лося йобаного, блядь, що там не можна його палить, чи що, чи виносить.
Лося, блядь, лось.
Ну і короче, ми ж цей вон. Ну, я ж цей во, ви, блядь, такі вже на поготові вже, блядь, взяв з кармана, блядь, базуку нахуй, думаю, якщо що, буду хуярить нахуй.
Що ти во?
Я базуку, а де патрони взять, я нахуй туди цих, блядь, з дуба, блядь, ці горішків наїбенив, поняв? Да й короче.
Короче, німці їдуть.
Тут та хуяк, хуяк, знов шелепає на. Я щось, блядь, ближче, ближче дивлюся, блядь, чиясь голова світиться. Як головка ото, знаєш, то, блядь, йоп поймать, як не брита, нахуй. Да й це його нахуй. Ну, блядь, що робить надо? Я, блядь, викину пішов надо, як переїбав, <laughs> нахуй. Я коли придивлююсь, це Матвій Учетчик, ябаний рот, кажу, сину ти, блядь, моєї баби, ти йобаний рот, що ти там забувся?
Чуєш, нахуй, блядь?
А він каже: "Їбать, ото ти діду хую син, блядь, йоб твою мать". Ну, хуйня вже, блядь, Бодя там нахуй на цей насрав, блядь, той, блядь, там чуть би в обморок не впав. Ну сіли його ж за столик, дай. Сидимо, пиздимо, каже Матвій, мене тут чуть-чуть пивка є, блядь, треба цей, во, сьорбнуть нахуй. Ну ми сьорбнули да сьорбнули. Да й це є. Щось уже сидимо, да жолуді, блядь, на голову падають. А ми ж типа під кленодубом сиділи. А ці жолуді ж хуярить раз за разом, поняв? Ми, блядь, голову піднімаємося, там Максим уже штани знімає, срать хотів на нас. То що робить? То ми ж, блядь, хапили нахуй, та давай я палками там штурхать нахуй, щоб він звідти впав. А він каже: "А хуй вам нахуй, а не я, блядь". І, короче, побіг, блядь, вокруг дерева нахуй зверху, поняв, по ветках.
Блядь, телефон забив.
<laughs> Це його. То саме ржачне, щоб ти понімав, блядь, Максим там, а білка на столі зробилася, блядь.
Це заєбісь.
Ну це його, блядь. Ну Максим щось бігав, бігав, одне коло заєбісь, друге, а третій раз як уїбав нахуй. Головне летить і з півбокала пива в'їбать, поняв? Чую тільки мен нахуй і в ландишах, блядь, спить нахуй. Йобаний рот, а це ж сидимо десь, поминаємо це, як 5 минут воно це происходило, нахуй. Ой, блядь. Слухаю неуважно. Ще в ну злені, де мінти?
<coughs> Бля.
Дубойоб. Ще один, блядь.
Що? А, я понял. Ну то хорошо, ми скоро будемо. Що?
Ти пиво їбошить. Ти теж їбошить.
Ну. Хай катаються, мені похуй. Ну поїдуть менти, і ми зразу приїдемо.
Обріжемо цей момент.
Давай.
Короче, панки, розкажи, де, як ми мотики ховали, йоба народ.
О, то слуха! Ми ж симо приїхали, та кажуть, блядь, сука, німці тут бігають, нахуй. А ми ж це є, блядь. Ми ж, блядь, на Т-16 танку приїбашили. Один, блядь. На чужеті, на хуєті, короче, і там ще якась чорна хуйня була спортивна. Ну, два нормальних таких брало, блядь. Окоп був такий, блядь, по шию, нахуй. А вони ж, поняв, такі, як ігрушечні, маленькі, ну що ж там їм, блядь? Вони як туди як уїбали, блядь. Тут перший Максим, блядь, їхав, поняв? Їде Максим на своєму спортивному ланту. Він газу сібався. Матвій, блядь, стоїть. Бур, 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 да, блядь, йобаний рот. Він, блядь, по сідушці як по сраці уїбав, да й завелася нахуй. Він щось газу дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Попер нахуй його. Тут а Боді кричу: пизда, стріляють, блядь, тікай нахуй. Бодя, блядь, на своїх двох я не бачу, щоб так танка хтось пхав. Він як дав, блядь, аж пизда нахуй. Не то, що з очка, аж, блядь, з підошви нахуй дим пиздував, блядь. Ну то хуйня, сховали тут. Тут це його, блядь. Не, хлопці десь прослуховують нас, де чувствую, нахуй. Пизда, будуть стріляти, нахуй. То ми то сховали, то все хуйня. А де їх знайти? Ми ж не пам'ятаємо, де ми їх, блядь, поховали, нахуй. Йоп твою мать. Таке, блядь, то ми, блядь, ну це його, нахуй. Нам ще, блядь, з цієї, сука, хуйні треба якось вилізти. То що я вам ще скажу, хлопці? Чуєш, ну поділися, ну, блядь.
Вже нема. У мене нема. Хай воно на літо. Максим,
А ну-ка за історії дайте, ну, блядь, ще, блядь, щоб понафантазірувати.
Максим, дай йому
Що тобі дать, блядь, в рот?
То ваше ж є.
Нема вже.
Долбойоби.
У нас літра ж було.
Літра була.
Це ось я нахуй мені бокал. А що останеться, то вам.
Мгм.
Та лий їм хоч чуть-чуть, блядь.
Паузу.
Нюхай мені.
Фашист.
О, ховайтесь, блядь, розвідка, пизду, єбаний рот. Короче,
Купалися вже, блядь.
Це їм, блядь, хлопці,
Ша, бля! Ну, панкет, момента нахуй.
Це ж поняв. Це ж вони двох.
Розвідка.
Блядь, забери, забери його нахуй!
Нельзя, нельзя злазить,
Розвідка йде.
А, блядь, ти через бутылку видно, похуй.
Розвідка йде.
Ну, панкет, давай продолжай. Ух, ебать.
І короче,
Дай сюди налью, їбла.
Давай,
На, наливай.
Бокал.
Розказуй.
Ось зо твій. А, ти забрав.
Ні, хай в Панамі буде. В Панамі ржачніше.
Хай буде, дай їм панаму.
На, блядь.
То сло, блядь, на ну ти цього 200-го, блядь, йобаний рот, на. Блядь, це Івона.
Давай.
Знаєш, що пизда.
Давай.
А як їхали сюди, то піздець.
Блядь.
Да, о.
Як я корову оцій гнав.
Їдем, блядь.
Максиму мамки.
Пиздує Бодя, блядь, стоїть нахуй, короче, блядь. В Києві, короче, оце ж, блядь, де Леська оця гола стоїть, поняв. Де я то вон. Став Бодя, і корови, блядь, по Києву ходять, не повіриш, блядь, сам охуєв.
Дай кусочок сирка.
Нема.
То на запомон.
Буковинку дай. Блядь, сука, наїбав тут.
Це для історії.
Це його. Виключай його нахуй, я не знаю, що дай, блядь.